Про, власне, європейські цінності, тобто він апелює до історії. Знову ж таки, вибираєте якісь кілька моментів, даєте це на диктант. Так? І це вже якимось чином в контекст залучає. Ну, скажімо, такий цікавий її афоризм. Але Європа – це мозок людства, у якому народжувались і геніальні прозріння, і монстри. Тобто досить критичний погляд теж, без там особливого пієтету. І, власне, ще не всі роздаткові, у нас мало часу. Отже, комунікативна методика теж розписана, тобто шукайте. Приклад такий. І, власне, на звороті теж можете побачити приклади завдань. Телефонна розмова, тобто даєте частину телефонної розмови, іншу частину студент має дописати. Тут я брала такого нав'язливого туриста, який дзвонить в турагентство і там вимагає, там, щоб йому все пояснили, ну, що часто буває в українській ситуації. А студент є працівником турагентства, який відповідає, власне, на запитання. Можна брати різноманітні ситуації. Власне, комунікативний підхід зараз найпопулярніший у світі. Які його основні принципи? Тобто він бере найкраще з тих методів, які вже були. Тобто він вчить і граматику, і лексику, але вже, власне, ну, вибирає найкращі техніки, найкращі методи. Тобто тут основний акцент на говоріння, бо мова – це насамперед комунікація. Другий момент важливий – це, ну, скажімо, з підручників таких можу порекомендувати практичний курс української мови для іноземців «Усне мовлення». Ну, трошки радянський, але багато можна цікавого взяти. Потім підійдете, запишете. Тобто тут насамперед створюється якийсь, студент вчить і граматику, і словник, на це виділяється час, але потім створюється ситуація там діалогів, роботи груп. І далі, я так розумію, пані Тетяна буде про це детальніше говорити. І вони мають проговорити цей матеріал. Власне, таким чином розвивається комунікація. І, власне, комунікативний підхід виводить таке поняття, як комунікативна компетенція. Власне, тут ми говорили про словник і граматику, це мовна компетенція, це тільки одна із складових комунікативної. А є ще інші, скажімо, дискурсна компетенція, тобто здатність вступити в діалог, провести його і завершити його правильно. Скажімо, людина може знати дуже правильно, як сказати, як пройти іноземцеві, якщо він запитає, там, як пройти на Хрещатик. У мене була ситуація, ми з подругою гуляли, і іноземець питає, як там кудись пройти на Золотих Воротах. Я відповідаю відразу, я роблю помилки, але він розуміє, куди йти. Вона не відповідає, але потім мені каже, а треба було сказати не go straight, а go ahead. Я кажу, я розумію. Але в мене спрацювала дискурсна компетенція. В неї була мовна компетенція, але в неї був мовний бар'єр. Тобто те, власне, про що говорили, з цим потрібно працювати. Наступна компетенція – це стратегічна компетенція. Це здатність залагодити комунікативний провал, комунікативний конфлікт. Якщо студент помилився, Це, власне, його здатність вийти з цієї ситуації. Дуже часто бувають такі навіть дуже вульгарні помилки, коли, скажімо, студент хоче сказати щось одне, а виходить зовсім інше. Ну, приклади не буду наводити, бо там до нецензурщини. Він думає, що він говорить щось абсолютно позитивне, але оскільки він помиляється в фонетиці, то виходить щось зовсім інше. Але вміння залагодити цю ситуацію – це стратегічна компетенція. І, власне, ще одна компетенція – це соціолінгвістична. Власне, те, про що я говорила, вибрати слово, яке правильно підходить, теж про це згадували. Так що студент знає слово, але не знає, куди його вставити, в якій ситуації. Тобто ситуація спілкування, ситуація соціуму, де він перебуває, чи може він так сказати, чи ні. І це важливі знання не тільки мови, а, скажімо, там традиції, що в нас можна на базарі торгуватися, але в магазині торгуватися не можна, так? Бо, скажімо, не в всіх країнах можна і на базарі торгуватися. І, власне, ці знання теж важливі і в контексті можете вивчати. Те, що я вам ще роздала, власне, там фразеологізми є приклад, тобто вже на цих моделях можете щось напрацьовувати. І приклад тестування на пароніми також з іншої сторони, там виробник, довідник. Тобто для нас це зрозумілі слова, вже навіть для російськомовного тут вже буде проблема. І, власне, щоб завершити, зачитаю приклад сучасної літератури Галина Крук. Отже, як ми можемо вчити фразеологізм? Тобто приклад навчання в контексті. Як ми можемо вчити фразеологізми? Ми можемо відкрити словник або сказати студентові: випиши зі словника. Ну, власне, це теж хороший метод для студента-лінгвіста там, на другому, третьому курсі чи на першому. Але щоб показати, як працює фразеологізм, нам треба взяти якийсь живий, автентичний текст. Наприклад, Галина Крук, збірка «Співіснування», «Вулична пташка дощ видзьобує з наших розмов раціональне зерно. Перелітна пташка душа проситься у тепліші краї. Рідкісна птиця любов в таких недоступних місцях кладе гніздо, що ні один орнітолог лох не знайде ні його, ні її. Будемо жити тут на пташиних правах, на темному боці місяця вересня 9,5 днів. Доки море б'ється істериці і осувається карадаг, запливатимемо в портвейни, найзатишніші із портів. Не даватимем волі словам, бо слово не горобець, бо невблаганий час стежить за нами в приціл. Бо між журавлем у небі й синицею в жмені щодня розривається серце, і сонце знову сходить на манівці. Власне, з лінгвістами, студентами ми рахували десь там 11-12 фразеологізмів нарахували в цьому маленькому тексті. Раціональне зерно, там, пташині права, темний бік місяця, давати волю словам. І це показує як в контексті. Щодо автентичних текстів, я збираю все. Я беру там меню з кав'ярень, прошу, якщо є українською мовою, щоб використати в темі їжа. Беру, власне, там якісь банківські рекламні там штуки, щоб показати економічні терміни. Залізничні квитки є автентичним матеріалом, там карти, ну, власне, все те, що показує мову, як вона є, навіть якщо там будуть помилки. Тоді ви кажете, ну тут помилка, але це живе мовлення. Власне, дякую за увагу.
Дякую.